Доброго раночку. Ми зараз в Миколаєві. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар, приїхав з дружиною. Вона тут отримує закордонний паспорт. Стоїмо поруч з відділком поліції. І я оце дивлюсь на полісменів і хочу таке сказати. Ви знаєте, нашу поліцію постійно обливають брудом. Кажуть, що о, ці мінти продажні, бабушок на зупинках кошмарять, е- хабарі збивають і так далі. А ви знаєте, я за останні п'ять років зустрічався дуже, дуже часто з полісменами. Мене і зупиняли і на трасі, і в місті, і викликав я пару раз поліцейських. І чомусь мені завжди потрапляють до мене якісь порядні, адекватні люди. От мене на днях мою, мій автомобіль в лапках тормознули на вулиці Куліка. Кажуть, у вас немає правого дзеркала. Кажу, тут і поворотників немає, тут багато чого немає в цій машині. Вони перевірили документи, потиснули лапу, сказали, воюйте, лікарю далі. Хоча могли штраф впаяти за все. Ну, я на них дихнув, звісно. Кажу, я не п'ю, бо це ще були при виконанні своїх обов'язків, нам вживати нічого не можна. Все, потиснули руку, нормальні, адекватні люди. Скільки я таких полісменів знаю, які дійсно е- відстоюють права громадян. Чи може мені так везе? Чи може дійсно нас поліція стала іншою, вже не ті радянські... Ну, радянські мінти ще нічого були. Там багато було е- чесних людей. А от в дев'яності, звісно, міліція була трешовою. Якась реформа відбулася, і на це приємно дивитись. Я знаю, як реформа відбулася в медицині. Я особисто нею займався, приймав участь і знаю, що е, медицина стала доступнішою, безкоштовною для населення. Так, вона ще не досі не, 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 не вся якісна, не у всіх регіонах, але в Херсоні, щоб ви розуміли, вся медицина безкоштовна. Ліки безкоштовні, навезли ліків багато, лікарі приймають, оперують. Є і деякі операції, які робляться за гроші, але більшість, особливо екстрена допомога, надається безкоштовно. Тобто якісь в нашій країні зміни є. Я не знаю, хто е- є причиною, чи Порошенко, чи Зеленський, але зміни в нашій країні є. Вони, на жаль, не дуже помітні і дуже кваленько відбуваються, але вони є. Якщо ми будемо так рухатись, наша країна розквітне.
Особливо, якщо ми кожен будемо приймати у цьому участь. Не забувати ходити на голосування, на вибори, приймати участь в громадській діяльності, піднімати, підписувати петиції, е, брати участь у зборах і так далі, і так далі, і так далі. Висвітлювати наші проблемні зони і питання в мас-медіа, як це я роблю. І тоді наша країна буде змінюватись. Це повинен бути рух не тільки влади, а й наші рухи. Дякую. Я думаю, що трошечки вам позитиву добавив, додав в сьогоднішній день. Дякую. Разом до перемоги. З вами був Страх Олександр, військовий лікар у відпустці.